Всім привіт! З вами я, Веселка. І сьогодні ми будемо роз... розпаковувати такі, такі фігурки із Майнкрафту. У мене є дві. Ось такі. Перша і друга. І я хочу е, подивитися третю фігурку з Майнкрафту. У мене до цього є ножниці. І ми можемо його з помощью ножниці. Його можемо просто розрізати і подивитися фігурку. Ну, а ми будемо починати. Починати. Тут нас зустрічає е, Майнкрафта фонка, правда, не така, там ще є поверхність. І ми будемо зараз її роздивлятися. До початку ми її розріжемо. Я її не розрізала. Мабуть, треба ось так ось. Мабуть, попадеться щось цікаве. Бо мені хочеться побачити. А далі я можу руками. Мені випав кріпер. Я якраз хотіла кріпера, і мені випав кріпер. Я якраз його нащупала, кріпера. Тепер у мене три фігурки, а я думала, що в мене будуть повторки. У мене є тепер ендермен, відьма і кріпер. І ще є інструкція. Вона не така, вона з другої ткані зроблена. Вона наче як з пластику. Прикольно. А що, інструкція? Ладно, все одно. Сьогодні пока.